Козацького роду.
Може, як ми вже маємо, як ми вже мали слово, то ми б, можливо, розпочали з пісні «Думи мої, думи» з отцем Юрієм.
Пам'ятаєте музику?
Ні, не пам'ятаю. Вони все знають.
Ні, ми маємо, але я би хотів, щоб перед тим, вже так як ми...
Ти мені записав,
Я хотів би зацитувати слова відомого публіциста українського, сучасного публіциста українського, телеведучого і лауреата Шевченківської премії Віталія Портникова, який про Кобзаря говорить наступні слова. «Я, як читач Кобзаря, відчуваю вдячність за Україну, за те, що вона є, за те, що вона завжди бореться, бореться навіть у ситуації відчаю та зневіри. Впевнений, що Тарас Шевченко написав Біблію для українців, що він виявився тим самим 13-тим апостолом, який врятував свій народ від розгубленості та забуття у найважчі часи. І значення Шевченка для українців та України не вимірюється словами «творчість» чи «літературна спадщина». Ні, це те незрозуміле, але неминуче диво, яке обов'язково відбувається в житті кожного народу. А якщо дива не відбувається, то й народ не повстає. Отже, ті слова, які до нас лунають з Кобзаря, з тієї Біблії, власне, української, так, для українського народу, маємо як патріоти своєї держави і християни мати в себе дві настільних книги. Це є Святе Письмо найперше, а відтак Кобзар. Ну і пісня «Думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попітину сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Я би хотіла, щоб ці діти, які принесли ці гарні квіти до підніжжя Шевченка, поклали їх разом з вчителями.
Дітки, беріть.
Підійдіть, поставте квіти і поклоніться.
Так. Ходіть всі разом, ходіть. Всі разом ходіть.
Це не має значення.
Три, чотири поклоняємося. Три, чотири.
Я, на жаль, коли записувала, не просто не пам'ятаю, що за чим іде, але ми мали цей гімн наш тут записаний. І я би ще хотіла церковний гімн, що ми заспівали, «Боже великий єдиний». Ми його співаємо в церкві при закінченні літургії. І ми його співаємо не просто, ми його співаємо, бо в нас війна. І в нас захисту немає, крім нас і Бога. Господь нас повинен охоронити від тих загарбників, які зайшли на нас на землю. Зараз я попробую, якщо є супровід.
Не треба. Не треба. Та не треба того виключити, люди гарно співають. Ну, дивись. Виключи, Оксана, люди заспівають самі гарно, ліпше, ніж ти.
Нам Україну храни.
Виключи, тебе просять, люди заспівають гарно. Але
Ви зможете так заспівати, як той хор? Давай, починай.
Оскільки діти, напевно, підготувалися, То я би хотіла, щоб почати з них.
Так. Дітки, ставайте сюди. Обертайтеся до наших людей.
Вася, ти що заступаєш?
Садок вишневий коло хати, всі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає. Дочка вечеряти подає, мама навчати хоче, що соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тоді дівчата та соловейка не затихло.
Тече вода край городу, вода ставом став. Прийшла дівчина воду брати, грай заспівала.
Голосніше! Не бійтеся, не бійтеся.
Все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, нема тому причини і краю нема. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, нема тому причини і краю нема. Ніхто його не дбає і не розруйнує. І все це, душа моя, чого ти сумуєш?
Голосніше, не бійтеся. Не бійтеся. Так, голосно.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегії не творили, та марне Бога б не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихім раєм. Я в гаї тім учився колись, мої там сльози пролились. Не перші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в тій хатині не жило. А хату раєм називають, називаю її раєм, ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повивала, повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю. Я бачу.